Мене звуть Тетяна Бриль, мені п'ятдесят шість років. Я щаслива мама трьох чарівних донечок і бабуся одного внука. Ну, хочу сказати, що раніше про Фітлайн я нічого не знала і не чула, а якщо чесно, то навіть і не цікавилася. Але, дякуючи моїй кумі Валентині Семенюк, я познайомилася з цим продуктом. Майже двадцять років в моєму житті присутній ревматоїдний артрит. Думаю, пояснювати, що це таке, не потрібно. Всі розуміють, як це страшно і боляче, коли не можеш виконувати елементарних і звичних речей. Мій організм був вже настільки виснажений та розбалансований, що я думала, що вже все, ну, край. І на фоні вживання сильних медичних препаратів отримала виразку дванадцятиперстої кишки. З'явилися проблеми з шлунково-кишковим трактом. Крім цього, мала варикоз, судоми, полінейропатія, герпес, катаракта обох очей. Досить великий букет зібрався, як ви розумієте. Скажу, що вже рік я приймаю продукт Фітлайн. Спочатку це був оптимальний сет, три місяці, далі життєвий тонус, цельшуц та й інші позиції нашої лінійки Фітлайн. Звичайно, позбутися ревматоїдного артриту за рік неможливо. Але вже зараз я маю гарні показники по здоров'ю. По-перше, зник головний біль, пройшли судоми, відійшли проблеми шлунково-кишкового тракту. За рік герпес з'явився тільки раз. І то це було після дедрінка, програми детоксу. І я так думаю, він його просто виштовхнув. Перестали боліти суглоби. І це головне. Я стала краще рухатися, я стала присідати, ставати на коліна. І, до речі, не перед кимось, а на молитву. Я дякую Богу і тим людям, що познайомили мене з Фітлайн, бо він з'явився в моєму житті як веселка після грози.
Глибока подяка і вдячність, і повага Рольфу Зоргу за створення такої потрібної, такої потужної компанії, як пі ем International. Тож закликаю всіх, хто нас сьогодні чує і бачить, будь ласка, спробуйте наш продукт здоров'я і краси. І ви ніколи, ніколи не пожалкуєте. Дякую, шануймося.